Щоб забрати надпис, який з'являється Maintenance required, це перекладається як сервісне обслуговування, е, потрібно зайти в меню. От, е, права клавіша на рулі. Ми перегортаємо, заходимо в настройки Settings. Так, нажимаємо ОК. Далі гортаємо вниз, шукаємо надпис Maintenance Reset. Скидаємо налаштування, жмемо Yes. Все, і після того, як ми ще раз повертаємо ключ запалювання, сповіщення про сервісне обслуговування Maintenance required має зникнути.